Зі Слов'янська Віталій Сізов, кореспондент Громадського Донеччини. Доброго ранку, Віталік. Розкажи, будь ласка, що там відбувається вже у Слов'янську, чи там безпечно, чи повідкривалися дільниці?
Ну, взагалі все поки що тихо, безпечно. По моїй інформації, яку я отримав з міськради, на території міста усі дільниці виборчі відкрилися. По території Слов'янського району та Олександрівського, це сорок сьомий округ, я ще поки даних не маю. Як мені розповіла голова виборчої комісії Ірина Чемсак, за її даними відчинилося вісімдесят п'ять відсотків виборчих дільниць, але це вона поточнила, що це ті, з якими вони зв'язалися. А так, можливо, і всі відкрилися, вони зараз е, намагаються з іншими зв'язатися. Взагалі все ті, тихо у місті. Біля виборчих дільниць чергують автоматники з батальйонів там Нацгвардії. Е, поки що явка невисока, дільниці відчинилися, я був на одній з них, зайшла якась група людей, проголосувала і все. І більше, ну, ніхто не йде, все тихо, спокійно, поки но.
А скажи, якась, якась особлива охорона е, міста, самого в'їздів до міста, десь, ну, відомо тобі щось про, про посилення заходів безпеки в день виборів?
А Ну, ось що я казав, те, що видно, це те, що чергують автоматники біля виборчих дільниць. Ну, як, це видно, що це не військові, що, мабуть, це батальйон або Нацгвардія, і це не міліція. Тобто та, такого не було раніше. І, звісно, що так контроль на в'їзді в місто посилен, але я не кажу, не скажу, не казав би, що це таке, ну, щось таке е, незвичайне. Все спокійно в місті, це не кидається в очі.
Угу. А скажи, чи голосують там у Слов'янську військові або десь на території району, не знаю, українські військові, там мають змогу проголосувати ті, які патрулюють?
На, наскільки, наскільки я знаю, будуть у Краматорську голосувати військові, це сорок восьмий виборчий округ, це не Слов'янськ. Вони будуть організовано голосувати в дев'ять п'ятнадцять, одинадцять, дванадцять. Там є в них виборча дільниця своя. Тут я спілкувався з представниками батальйонів, зокрема батальйонами «Січ», і вони мені розповіли, що будуть голосувати не організовано, а там, де кожен з них, ну, як зареєструвався на кожній дільниці, тут вони проголосують. Ті, хто хотів це зробити і бажав, ну, десь зареєструватися, ті зможуть, зможуть, а, але це не буде так організовано, ну, що вони там стануть і всі підуть на дільницю. Тобто їх Треба буде шукати десь містом.
Угу. Подільниці. Скажи, взагалі люди у Слов'янську як налаштовані, як ставляться до цих виборів? Ми бачили там листівки, які розповсюджують по Луганській області, там з погрозами, що людей, які прийдуть на вибори хунти незаконної, будуть карати за усіма правилами військового часу. От, як взагалі налаштовані до цих виборів мешканці Слов'янська?
Мешканці Слов'янська взагалі, ну, така риса, яка виділяється, це така апатія, тобто це низька, низька явка, як для виборів. Я, я прогнозую низьку явку, і взагалі багато людей не збираються йти на вибори, але такого, щоб там хтось особо погрожував їм, такого немає, щоб намагалися зірвати вибори, можливо, десь хтось там на рівні там соцмереж щось поширює, але такого якогось організованого супротиву поки що не видно, щоб хтось намагався зірвати виборчий процес. Можливо, це пов'язано з тим, що Слов'янськ все ж, все ж таки тил української армії, тут ситуація доволі контрольована, спокійна і як майже як в звичайному місті України, тільки різниця в тому, що ну, тут є батальйони, батальйони добровольчі та Нацгвардія. А так взагалі, ну, як, як звичайні вибори, поки що, поки що. Можливо, ми ще щось побачимо напроти на
Продовж. Угу.
днем або вночі, коли будуть підраховувати вже голоси, тому що, як вважають тут місцеві експерти, буде фальсифікація після, ну, вже як це і на звичайних виборах, після того, як дільниці закроються та в вечірній час, коли вже основна частина виборців, які хотіли проголосувати, вони проголосують. А настрой я би не виділяв якогось тут фаворита у виборах. І мені здається, що голоси там, ну, по партійним спискам буде якийсь переможець, звісно, але він не буде такого, як було раніше, що там партія регіонів дев'яносто відсотків, десь там хтось п'ять відсотків получив, отримав три-п'ять, а буде більш, більш рівна ситуація, і також буде по кандидатам більш рівна ситуація, ніж раніше.
Я зрозуміла. Дякую дуже, Віталій Сізов.